Кінець історії. Весь дощ паде. Так, що у нас тут? Опа! Остання частина зверху, чи я помиляюсь? Ні, остання частина. Яй-яй-яй, диви. І! А то як таке сталося? Яй, красота. Частину ми взяли. Настало літо. Це ж красота. Несемо додому?
Це ж наша хата.
Чи куди ми біжимо? Де я став на місце? О, там ще бігають. Оу, чуєте, ви що припухли, малі? Копнув м'ячем, чуть скло не розбили. Так, чіпай останню штучку. Опс. Ховайся. Привіт всім, ви на каналі Sklep. Продовжуємо проходження гри нитки. Розплутайся, граємо нитками. Дивіться на цей альбом, подивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять частин ми знайшли. По суті, маємо знайти ще одну частину оцього серця, що посередині. По суті. І частину цієї фотки. Погнали. Одна фотографія там точно є, а можливо навіть і дві. Я добре не пам'ятаю, чи ми одну пройшли, чи не пройшли. Я, це була перша, яй-яй-яй. Я думав, що гра невелика, а насправді... А насправді вона дуже велика. Так, погнали до тої кімнати. О, тут фотка. А, ту ми пройшли, ці дві пройшли. І лишається оця. Ану, може їйти? Мож, дивись, остання. Кінець історії. Дивись, дощ паде. Оу, нічого собі. Та то заметіль. Ой, це буде важко знайти останню частину. Це буде дуже важко. Яй-яй-яй, це дубак. Тихо, тихо. Ще зараз задує. Опа. А що ми зробили? Можливо, можеш... А, може можна тягти це? А ну давай попробуй. О, диви, я замотав. Та тягнем. А, ні, чекай. Щось не йде, а чого не йде? Давай розмотай назад. Ого.
А, як я тут стою біля цього. То він типа розмерзає. Давай назад. Все, тягнем, все нормально. Ого! Оу, це що таке було? Чекайте, треба зрозуміти, що тут робити треба. Давай. Добре, впав. Якщо вітер, ми стоїмо ззаду, походу. Ну, де вітер? О, дує. Та диви, мене здуло. А, все, я поняв. Нам треба буде прив'язатися до цього. І якщо ми прив'язалися... А ну дивись, вітер подує, чи здує нас, чи не здує. Не здуває. Видиш, ми тримаємося за нитку. Добре, все, погнали. Е, погано зав'язав. Погнали. Тихо. Зараз буде вітер. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тримайся. Поняли? Суть. Давай, погнали. Давай, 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 давай. Добре, чекаємо. Дуже добре треба триматися, бо як здує. Давай, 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 давай. Вітер. Тримайся. Диви, то що? Давай, розв'язуй. Погнали далі. Давай, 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 ти зможеш. Нам би десь зайти в якусь хату. Там якась тінь була. Так, тримаємося, вітер. Добре, можливо, ми зараз дійдемо. А ну, чекай, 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 чекай. Нормально, нормально, непогано. Давай, розв'язуй. Погнали. Бачу світло. А, спогади якісь. Є якісь спогади. Добре, зав'язали. Тримайся. Добре, супер. Розв'язуй і пішли далі. Так, спогади забрав. Диви, то є куди йти. То дуже далеко йти. Ого, а тут а що? Тримайся. Е, я не знаю, чи я це випхаю. Зараз попробуємо просто вистрибнути і перебігти. Попробуємо це зробити. Давай, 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 давай. Розв'язав. Бери і пхай. Давай, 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 давай. А ні, вилізли. Добре. О, нитка. Є, диви, ще й намотав. Так, далі попробуємо без того. І, воу, тримайся. Добре, то ж впало, це капець. А тут далі? Чи нам треба світло все одно взяти? Давай, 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 давай.
Дивися, бо зараз буде вітер. Тримай, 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 тримай. Яй-яй-яй, твої подивись, які твої три. Все, погнали. Давай, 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 вистрибуй. Що він замерзає? Дві нитка замерзла. Нам треба було... Все, вертаємося назад, напевно. Та, вертаємося назад, значить. Давай, давай, погнав, <laughs> диви, то він чисто замерз. Нам треба перетягнути цей фонарик наш. Так, тримайся. Ну, ми там, типу, все опустили, тепер можемо йти вперед. Чекай, бо вітер, добре. Тихо, тихо. Нормально, все, погнали. Розв'язуй і погнали. Давай, давай, бігом, бо нема коли. Тут перейшли, добре. Зав'язуй. Тримайся. Лиш би не здуло назад в окіп. Добре. Нормас. Ну що ви хотіли? О! Останній рівень. Е, розв'язай. Капець, ще й не то зав'язав. Давай. Добре. Тримайся. Так, тепер треба до горба випхати, і то дуже швидко. Нормально, розв'язуй. Е, не то. Давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 нам конче. Так, а тут а що робити? Може ми на цей ліхтар вискочимо і якось достанемо. Диви, диви, воно вниз паде. Ей. Давай, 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 давай. Добре. Ну як нам туди вискочити? Оу. Давай, давай, давай. Оу. Тихо. Але вроді зарахувало, що ми звідси будемо йти, ні? Яй, ми вже були такі близькі, що це капець, чесно. Так, назад. Добре, що сі стримав. Розв'язуй. Погнали. Ай, розв'яжи. Давай, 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 давай. Ну, в принципі, ми не дуже далеко, ну, але все одно. Добре. Тримайся. А чого він не тримався? Нитко, нитко. Починаєш робити нерви?
Тримайся. Добре, добре, от перший стримав. Давай, давай назад, давай, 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 давай. Коротше, нам потрібен цей ліхтар. Бо він замерзає, нитка замерзає і все, і не може рухатися ніяк. Так що нам дуже він потрібен. Тримайся. Добре. Ну. Важкий рівень, це ми поняли з самого початку. Добре. Зав'язуй. Добре. Зараз випхаємо до гори. Тримайся, тримайся, тримайся. Добре. Розв'язуй. Давай, погнали до гори. Давай, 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 давай. Так, тут головне, аби у нас в самий низ не стягнуло. Тримайся, тримайся, тримайся. Вроді ні. Ху. Розв'язуй. Погнали вперед. Добре. Добре. <gasps> Є, намотали. Давай, давай. Добре, ми тепер звідси будемо. Але нам все одно треба. Давай. Є, я встиг намотати. Тримайся. Цей ліхтар, я так зрозумів, нам його треба аж до самого фіналу. Ну, так що ти вилазиш? Я тобі не казав вилазити. Давай, давай, вниз. Ледве, ледве сі зловив. Давай, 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 добре. Так, тут якась гілка. Тримайся. Добре. Ага, а що, чекай. А ми не можемо перетікти. А ні, можемо. Але нам щось тої гілки треба. О! А! Поняли? Там дуже сильні вітри і нам треба прив'язуватись до тих гілок. Давай, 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 давай. Тихо. А чого? От я не розумію, чого нас в самий низ спустило? Ми ж прив'язалися. Добре. Давай, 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 вперед. Тільки вперед нам треба. Нам треба зрозуміти, як воно діє.
Тихо. Давай, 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 давай. <laughs> Ще трохи, я думаю, що ще трохи до гори. Тут же гор, тут же легше, певно, буде. О, до паркана якогось дійшли. Добре. Давай, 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 давай. Нам треба відкрити бігом фіртку. Добре. Давай, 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 давай. Перейшли. Ще одні спогади. І брама закрилась, це добре. А нитка, мені би здалося десь нитку. Ух, вітер. Добре, добре. Давай, вниз маємо з'їхати швидко. О, диви, класно. О, і нитку намотали. Ну, погнали далі. Ой-ой, вода. І то лід тане, це погано. Це дуже погано. А що тут, чекайте? Давай, давай. Оце повезло. Я-я-я, я думав, що мені вже капець. Так, нитку намотали. І що? І... Давай, вискакуй. Потонули. Нам якось по цих маленьких штуках треба йти, напевно. Чекаємо. Так, одна, друга, третя. Як я, як я по них перейду, от скажіть мені. Йой, повезло. Вставай. Вода і мороз — це ужас. Нитка мокра, диви, зараз знов замерзне. Давай, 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 вперед і тільки вперед. То вже назад нема куди вертати. Давай, вставай. Давай, давай. Йой, починаються вітри. Ще раз. Давай, ми йдемо, йдемо. Йдемо і не зупиняємося взагалі. Бо як зупинимося. О, вже тепер трохи далі дійшли. Добре, чекаємо. Тут зараз вітер, напевне, буде і нас не здує. Чи не буде вітру? А ні, нема вроді вітру, йдемо. Давай, давай, давай. Е, а я вилізти не можу. О, виліз, ледве.
Добре. Погнали. Давай, давай, ще одну гілку треба. Вставай. Це ще добре, що ще нитки нам стає. Так, що у нас тут? Опа! Остання частина зверху, чи я помиляюсь? Ні, остання частина. Яй-яй-яй, диви. І! А то як таке сталося? Але останню частину ми не йшли. І нитки не стало, ви прикидаєте? Я віддав всю нитку, щоб знайти тут частину. Але частину ми не знайшли. Ну, вставай. Опа. Ой, нитку мою взяли. Це хто? Дві де є? Яй, красота. Частину ми взяли. Настало літо. Це ж красота. Несемо додому? <laughs> Чи куди ми біжимо? Спогади. Так, один спогад. О, нічого собі. Прикольна штука, диви. Воно мене зразу підняло. Ой, тут ще одна. Дивись, красота. Ух ти! Ти диви. Оп! Давай, давай, вперед і не зупиняємося. Давай, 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 давай. Ха, прикольно придумав, диви. Можу летіти і летіти безкінечно. Опа. Є. Мені щось здається, що там знизу була вода. Якби я впав, то нитка б вже не встала. Давай, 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 давай. Добре. Давай, давай, вперед, тільки вперед. Добре. Давай, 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 давай. Є, і ворона полетіла. Диви, все зацвіло, весна. Це весна, я розумію. Так, сходи до гори, може ми вже додому прийшли? Це красота. А, нитка. Нитка може щось означати, що це ще не кінець. Опа.
Давай, давай, вперед. Файні квіти, файні. Просто красота. А тут що? А, мені треба до гори залізти у вікно? І що, це має бути складно чи що? А, віддав цю частину. Забирайте, віднесіть її до хати, та? Разом зі мною. Все, ми вже тут. Красота. Ну давай забігай, подивимося, що там в хаті твориться. Пам'ятаєте цю хату? Це ж наша хата. Де я став на місце? О, там ще бігають. Оу, чуєте, ви що припухли, малі? Копнув м'ячем, чуть скло не розбили. Так, чіпай останню штучку. Опс. Ховайся. Диви, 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 замітив мене. Чи замітила? Що, сподобалася іграшка? Лиш не бий мене, я тебе прошу. Ха, забрала і пішла. Ху, повезло. Зараз би нитку розмотали і все. Так, давай чіпай бігом, зараз ще хтось прийде. Красота! Цілий альбом в зборі, правда? Всі фотографії? Мають бути всі. Так, чекай в другий бік. Дякую, що грали в Unravel. <laughs> А, чекай. О, диви. А, це ті, хто зробили цю гру. Ну, молодці. Вообще. Музику написали. Просто молодці. А то вже є друга частина, ми вже навіть одну серію зняли. Так що тепер переходимо до другої частини, дивись. Тут, коротше, історія одної сім'ї. Все? Кінець? Зараз буде thank you very much. Давай, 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 давай. Ще би українську мову додали. Гра би була ідеальна. Все, диви, видели фотку? Кінець. Що, гра мені дуже сподобалась, взагалі прекрасно. А тим більше друга частина, то там на двох. Удвох можеш грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. І в коментах пишіть, які ігри ви ще хочете побачити.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім, де, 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 де би не був, не забуду дім.
Всім пока!
Хочеш закрути мене, як бігуді, Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.